Співай, пташко, співай, люба, співай, допоки ти жива. Співай, допоки б'ється серце. Співай, допоки ти ще не сама. А завтра світ не зеленітиме, завтра ти не хотітимеш співать пісень. Співай, допоки ти ще сильна, співай, допоки в тебе голос є. Завтра тебе поглине сіра втома, завтра тебе поглине зграя інших злих птахів. Розкаже байку лицемірна чорна й зла ворона. Співай, навіть не розуміючи всіх слів.
Співай, допоки вітер в серці носить страшенно дивну тайну буття, поки стежками можеш бігать боса, поки не зрадять всі, кого кохав. Співай, лишень хай світ почує одвічну пісню спійманих пташок. Нехай ця пісня рани залікує, і з хеппі-ендом будуть всі кінці казок. Хай шепчуться, хай криють небо ворони. Я буду твоїм вірним сторожем. Співай, допоки бачиш світло. Співай, допоки все розквітло.
А поки ти співатимеш, я танцюватиму тут поряд, а світом білим править лиш надія та тепло. Співай, не зупиняйся, пташко, тебе чекає світла і чесна любов.